Італійський художник епохи Ренесансу, геніальний графік та майстер архітектурних рішень Рафаель Санті ввібрав досвід умбрійської школи живопису. У його полотнах, як у дзеркалі, відобразились ідеали Відродження. Світ став добрішим і чистішим, коли на нього подивилися очі рафаелівських мадонн – Сікстинської, Конестабіле, Пасадинської, Орлеанської. Живописець народився навесні тисяча чотириста вісімдесят третього року у п'ятнадцятитисячному містечку Урбіно на сході Італії. Батько Джованні дей Санті працював придворним художником герцога, мати Марджі Чарла ростила сина та вела домашнє господарство. У дитинстві Рафаель Санті виявив здібності до живопису. Батько помітив це, коли брав хлопчика у замок, де працювали метри, які віртуозно володіли пензлем. Герцог вітав мистецтво, виділяючи художників. Паоло Учелло, Лука Сіньореллі – імена художників відомі кожному італійцю. Метри малювали портрети герцога та його рідні, розписували палацові стіни. За пензлем майстрів пильно спостерігали очі юного Рафаеля. Незабаром Санті зрозумів, що син залишить у тіні і його, і Учелло з Синьореллі. Рафаель Санті рано осиротів, йому виповнилося вісім років, коли померла мама. Відхід найдорожчої людини залишив слід у творчій біографії художника. Його мадонни та портрети улюблених жінок ніби світяться материнською любов'ю, якої митець недоотримав у дитинстві. У дванадцять художник залишився круглим сиротою. Вже тоді підліток демонстрував дивовижну майстерність, і його визначили до майстерні художника П'єтро Перуджино. Живописець навчав хлопчика до того часу, поки досвідчені знавці перестали відрізняти копії Рафаеля від полотен Перуджино. Санті як губка вбирав досвід вчителів і залишив позаду всіх учнів, при цьому не задирав носа і дружив з ними. У тисяча п'ятсот четвертому році двадцятиоднорічний Рафаель Санті опинився у Флоренції. Молодий живописець переїхав у колиску відродження за Перуджино. Переїзд благотворно позначився на кар'єрі та майстерності юнака.
Вчитель познайомив Рафаеля зі знаменитими художниками, скульпторами та архітекторами. У місті Санті зустрів Леонардо да Вінчі. Про втрачену картину геніального Леонардо «Леда та лебідь» ми знаємо завдяки копії Рафаеля Санті. Флорентийський період художника подарував світові двадцять рафаелевських мадонн з немовлятами, в яких Санті вклав тугу про матір. Рік переїзду до Флоренції ознаменувався написанням Рафаелем кількох ранніх шедеврів. тисяча п'ятсот четвертим роком датується полотно «Заручина Діви Марії» та картина «Сон лицаря». У Флоренції з'явилася Мадонна Конестабеля та три грації. На останньому полотні, яке зараз зберігається в музеї французького міста Шантії, зображені богині невинність, краса та любов, які тримають у руках золоті кулі, символи досконалості. У ранніх полотнах Рафаеля Санті простежується вплив вчителя, але за два-три роки художник демонструє авторський стиль. З тисяча п'ятсот восьмого живописець живе у Римі, куди отримав запрошення від папи Юлія Другого. Слуханий про юнака священник запросив Санті розписати станці, парадні приміщення Ватиканського палацу. Побачивши ескіз фрески Рафаеля, Юлій Другий прийшов у таке захоплення, що віддав живописцю всі поверхні, наказавши прибрати старі малюнки. З тисяча п'ятсот дев'ятого Рафаель Санті залишиться у вічному місті, розмальовуючи станці до дня смерті. Станції Рафаеля – це чотири зали величиною шість на дев'ять метрів, у кожному з яких по чотири фрескові композиції. Художнику допомагали учні. Одна фреска виконана після смерті живописця за його ескізами. Найбільш знаменита станца – фреска «Афінська школа», друга назва «Філософські бесіди». На ній Рафаель Санті розмістив п'ятдесят постатей філософів, у вигляді яких впізнаються особи художників і мислителів Італії. Платон написаний з да Вінчі, Геракліт схожий на Мікеланджело. Папа Лев Десятий, який зайняв місце померлого Юлія Другого, в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році призначив Санті головним архітектором і зберігачем цінностей. Рафаель побудував базиліку Святого Петра, внісши зміни до початкового задуму померлого попередника Донато Браманте. Зробив перепис пам'яток стародавнього Риму. Генію майстра належить церква Сант-Еліджо делі Орефічі, капела Кіджі, палац Відоні Кафареллі. У Римі Рафаель Санті продовжив галерею Мадонн, довівши кількість полотен до сорока двох.
Вони також зворушливі, і краса материнства просвічує в очах, руках, кожної лінії одягу. Але в римській галереї Мадонн з немовлятами вже видно авторський почерк живописця, індивідуальність. Лики жінок чуттєві, в очах тривога за дитину. Ускладнюються пейзажні композиції на другому плані, вносячи смислові відтінки у картину. Мистецтвознавці вказують на превалюючий у ранніх зображеннях Мадонн стиль кватроченто, фігури фронтальні і скуті, обличчя урочисто відвернені, погляд спокійний. Кватроченто розмивається чуттєвостю у флорентійський період, а римські мадонни написані в стилі бароко, що зароджується. Найтаємничішою називають Мадонну Грандука, ранню роботу Рафаеля, що належить до тисяча п'ятсот п'ятого року. Вона зберігається у Флорентійській галереї Уффіці. За рентгенівським знимком полотна вчені визначили, що верхній шар завдано через століття після того, як Рафаель Санті написав картину. Мистецтвознавці сходяться на думці, що художник Карло Дольчі, власник полотна, завдав темного тла, оскільки вважав його відповідним за релігійні обряди. Мадонна Конестабіле – рання робота двадцятирічного художника, написана в Умбрії в тисяча п'ятсот другому — четвертому роках. Це незакінчена мініатюра, завершити яку Рафаель не встиг через переїзд до Флоренції. Її друга назва – Мадонна з книгою. Богоматір з сумом дивиться на усміхнене немовля, яке взялося рукою за книгу, імовірно, писання. Мадонна з щигликом – ще один шедевр Рафаеля, створений у ранній флорентійський період. Вона написана Санті на замовлення друга купця, як весільний подарунок. Дерев'яне полотно сильно постраждало під час обвалення купецького будинку. На рентгенівському знимку видно сімнадцять елементів, з яких вона зібрана. Знаменита Сікстинська Мадонна, Дрезденська галерея, написана у Римі. Образ Богоматері Рафаель Санті писав із сімнадцятирічної натурниці Маргарити Луті. На полотні Марія спускається з хмар з немовлям, чий погляд не по-дитячому серйозний. Зустрічають Богоматір з Ісусом Папа Сікст другий та свята Варвара. Внизу полотна два ангели біля трунної кришки. Рафаель Санті писав не лише картини релігійної тематики. Живописець також відомий як портретист. Знаменита робота «Портрет папи Юлія Другого». Погляд і обличчя священника настільки живі, що, дивлячись на полотно, складається враження, що дивишся на живу людину.
Полотна «Дама з вуаллю» або «Донна Велата» та портрет молодої жінки або Форнаріна майстер створив у Римі. Натурщицею була кохана Рафаеля Маргарита Луті. Дослідники виявили на руці Форнарини кільце з рубіном, яке назвали обручкою. Про заміжний статус натурщиці свідчать прикраси у волоссі Форнарини та Донни Велати. Портрет жінки з єдинорогом датується тисяча п'ятсот шостим роком і зберігається в галереї Боргезе. Натурщицею була Джулія Фарнезе, яку називали коханкою папи Олександра шостого. Портрет цікавий тим, що він багатошаровий і неодноразово доопрацьовувався. У первісному задумі на полотні зображувався собака, потім з'явився єдиноріг. Зараз інтерес до творчості Рафаеля Санті так само високий, а його витвори безцінні. Малюнок «Голова молодого апостола» датується тисяча п'ятсот дев'ятнадцятим — двадцятим роками, останньому в житті Рафаеля. Це ескіз-фрагмент останнього полотна Рафаеля «Преображення». У дві тисячі дванадцятому році малюнок продано на Сотбіс за ціну, яка вдвічі перевищила стартову – двадцять дев'ять мільйонів сімсот двадцять одна тисяча двісті п'ятдесят фунтів стерлінгів. Для графічних малюнків це рекорд. Талант художника оцінили за життя. Покровителі, не бажаючи, щоб майстра переманили французи, оплачували його працю щедро. Рафаель мав особняк в античному стилі, побудований за авторським проектом. Видати доньку за знаменитого художника мріяли купці і герцоги, але тонкий поціновувач жіночої краси тримався стійко. Кардинал Бібієна, який бажав поріднитися з Санті, домігся заручин Рафаеля з племінницею, але маестро відмовився в останній момент. Жінкою, яка спромоглася підкорити серце тридцятирічного Рафаеля, стала донька булочника, яку Санті назвав Форнарина – булочка-пампушка. сімнадцятирічну Маргариту Луті художник побачив у саду Кіджі, де працював над образами Амура та Психеї. Рафаель Санті заплатив булочнику п'ятдесят золотих, щоб донька позувала йому. Та так захопився юною красунею, що викупив у батька за три тисячі монет. Шість років Маргарита була музою художника, яка надихала на шедеври. Після смерті Рафаеля Форнарина, отримавши у спадок будинок та утримання, відмовилася від усього і пішла до монастиря. У записах монастиря Маргарита значиться як вдова художника.
Причина смерті митця невідома. За версією сучасника Рафаеля, живописця та письменника Вазарі, смерть тридцятисемирічного маестро стала наслідком розпусти. Після бурхливої ночі Санті повернувся додому і поскаржився на нездужання. Лікар зробив кровопускання, яке погіршило стан хворого, і він помер. Друга версія говорить про застуду, яку Рафаель підхопив у похоронних галереях, де брав участь у розкопках. Помер митець шостого квітня тисяча п'ятсот двадцятого року. Місцем останнього притулку стала гробниця у римському пантеоні. На плиті, що вкрила останки, вигравіровано епітафію. Тут спочиває великий Рафаель, за життя якого природа боялася бути переможеною, а після його смерті вона боялася померти.